Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні ми з вами поговоримо про вино, яке зветься Le Rubini Cabernet Sauvignon з регіону Венето. Зробила це для нас виноробня Casa Vinicola Natale Verga, італійського походження, але сорт родом з території Франції, тому що це один із найцікавіших, напевно, французьких сортів винограду. Давайте скуштуємо, тим паче це вино вже дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто я думаю, що воно вже готове для споживання у всіх розуміннях цього слова. На мою думку, Каберне Совіньон є один із найцікавіших сортів винограду для вивчення кольорової гами вина, тому що коли він ще такий недозрілий, тобто його тільки зробили, в нього пурпурний колір. Коли він вже готовий для споживання, то ми можемо спостерігати рубіновий колір. Коли він вже зрілий, такий як наразі, чітко бачимо гранатовий колір. І коли він буде вже старіти, то це буде цегляний відтінок. Тобто, одним словом, Каберне Совіньон – сорт винограду, по якому ви чітко можете зрозуміти, на якому етапі ваше вино знаходиться. Я бачу вже по кольору, що це є зріле вино. Ароматика також відповідає кольору, що стосується зрілості, тому що коли ми говоримо про, наприклад, відтінок фіалки або відтінок е, чорної смородини, то і перший, і другий аромат не в стані свіжому, а в стані вже такому зрілому. Тобто та сама фіалка, але вона сушена. Таніни, якими володіло це вино, наприклад, ще рік назад, вони вже наразі такі дуже м'які, такі вже оксамитові начебто, тобто м'ягенькі. Я би це вино рекомендував до м'ясних страв однозначно, тому бажаю вам приємного споживання фруктового, приємного, смачного вина.